Всім привіт, з вами Олександр Антоненко. Нарешті, нарешті в нас конгрес. 3,5 роки вже його не було, і за цей час багато хто з тих, хто приходив на навчання, вже стали викладачами. І це круто, класно бачити. На жаль, не так багато салонів відкрилось, спеціалізованих на завивці волосся. Я думав, що їх буде більше, думав, у нас буде більше конкурентів, і казав нашій команді: дивіться, скоро повідкриваються конкуренти, і ви зараз такі на розслабоні, такі, о, ми самі кращі по завивці, ми самі кращі. Але прийдуть люди, відкриють салони, і потрібно буде доказувати, що ви кращі. Я цього чекав, але не так багато відкрилися. Але я знаю, що в багатьох з вас в думках є відкритий салон краси, спеціалізований саме по завивці. Бо до мене звертаються і запитують, як зробити студію, схожу на вашу. Перше, що хочу сказати, що клієнтів дуже багато. Клієнтів на завивку настільки багато, що будь-хто, хто називається майстром по завивці волосся, до нього вже побіжуть клієнти. І ви самі це знаєте. От тільки ви починаєте це робити, ви розумієте, що, по-перше, можна зробити добре, по-друге, клієнти самі самі набігають, особливо зараз навала чоловіків, які завивку роблять, причому по всім країнам. От, це дуже круто, дуже класно, і нам з вами піднімати економіку, тому давайте на цьому робити бізнес. І для цього давайте розбиратися, що нам треба. По-перше, дуже класно, що ви майстри, практикуючі і класні спеціалісти. Тому у вас є всі шанси відкрити спеціалізований салон, тому що саме головне – це люди. Люди, які майстри, які будуть робити завивку волосся. І коли ви сам не вмієте, якщо ви самі не вмієте це робити, навряд чи у вас вийде спеціалізований салон зробити, бо спеціалістів небагато. Переманити їх майже неможливо, тому що якщо я працюю, в мене є клієнти, чого мені змінювати місце роботи? І якщо вже змінювати, то своє щось відкривати. От, тому ви як спеціалісти, вам легше, бо ви зможете брати кого завгодно і навчити. Навчити, у вас будуть майстри, і це вже буде класний початок. Але цього мало. От, розкажу, як у нас було. У 2012 році, десь у лютому, ми з Валентиною залишились одні. Був салон, були майстри, були адміністратори, але залишились ми одні, всі від нас пішли. І тоді я нарешті зрозумів, що я керівник паскудний, безтолковий. Від мене люди тікають. От, бо було дуже багато питань. Я почав себе змінювати. От, і що я хочу сказати, коли ви стаєте на шлях управлінця, вам дуже багато потрібно буде роботи над собою зробити. Дуже-дуже багато. Інакше люди можуть довго з вами не затримуватись, а це дуже погано. Дуже багато історій про мережеві салони, які розпадалися і відкривалися нові команди через те, що керівник не спілкувався, через те, що не було мотивації по багатьом причинам. Прикладів дуже багато і не тільки в салонному бізнесі. Тому Потрібно вміти бути управлінцем, і найважче в цьому всьому це бути лідером. От, тому що коли ми говоримо про маленькі бізнеси, то без лідерства ну ніяк. На заводі там структура є, структура все тримає. Маленький бізнес, він буде триматися на вас. Якісь задачі ви будете делегувати, але саме основне це ви такі класні, сильні і мотивовані. От, тому лідерство. Лідерство – це в першу чергу розуміння, хто ти сам є. Тому на всякий випадок, ну просто на всякий, навіть якщо ви там нормальний і око не дергається, все одно почніть там якийсь психоаналіз там, чи психолог, походіть. Просто навіть якщо вам не треба. Якщо ви вважаєте, що всі інші ідіоти, а ви, в принципі, нормальний, класний, покопайтесь. Я думаю, там на півроку, рік, два, три буде чим зайнятися. Це коли ви будете краще себе розуміти, вам буде легше розуміти інших і свою взаємодію з іншими людьми. Тому на всякий випадок так поспілкуйтесь. Вот. Але я сподіваюся, що, в принципі, ми в нашому вже соціумі не так страшно сказати, що я ходжу до психолога, і, в принципі, я думаю, що багато хто з вас вже таку людину має, якій можна щось розказати і в собі поколупатись. Це класно, це круто, і без цього дуже важко. Далі. Лідерство починається навіть з назви. Бо багато хто, хто відкриває салони краси, хочуть його назвати, ну, я ж спеціаліст, я ж Олександр Антоненко спеціаліст, значить, салон має називатися «Я спеціаліст Олександр Антоненко». От, ну, ніяк інакше. От ніяк інакше. Студія завивок називалась студія завивок Валентини Антоненко, але зараз вона називається просто студія завивок. В тому числі після тих от подій 12-го року, коли стало зрозуміло, що <laughs> салон краси для двох людей, там для одної, для двох людей це не салон краси, це просто ти зробив собі місце, де можеш працювати. Я вон в Бухаресті бачив дуже толковий барбер, і в нього там Noble Barbershop, і в нього, значить, в Instagram ще він CEO, тобто там головний операційний директор. Знаєте, скільки людей в нього працює? Як виявив, коли приїхав? Один сам. Такий от керівник суперкласний. От, тому, якщо ви будуєте бізнес, то мають працювати люди. От, тому треба вчитися. І що нам допоможе, в першу чергу, для того, щоб ви були лідером, щоб люди на вас орієнтувалися, мають бути якісь цінності. Якщо немає цінності, то ви просто якийсь шалтай-болтай. Ви маєте їх розуміти, що для вас цінно, що ні. Я, наприклад, формулюю це в якихось дуже зрозумілих речах, і одна з них це з Біблії, і правило звучить так. Поступай з іншими так, як хочеш, щоб поступали з тобою, і не роби того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Бо банально, просто, але коли ми це приміряємо на бізнес і на цьому будуємо фундамент, то це не так просто. Але це дуже класно, бо всім зрозуміло. Що це значить? Що коли ти спілкуєшся з клієнтом чимось недовольним, то ти маєш розуміти, що от клієнт чимось незадоволений. І тобі здається, що він випендрюється.
Але можна згадати себе в якійсь там в ресторані, наприклад. Коли ти вчора приходив і тобі дали щось смачне, ти замовив те саме через пару днів, а там інший повар. І тобі принесли щось не дуже смачне. І ти звеш офіціанта, кажеш: вибачте, я вчора тут був і було класно, а сьогодні помої якісь ви мені дали. Офіціант що каже? Нічого не знаю, от вам чек, заплатіть. От, і ви заплатите, але більше, може, і не прийдете ніколи. Або будете запитувати, хто сьогодні там на кухні? Петя? А, ну тоді я поїм. А якщо Вася, то не поїм. Ні, ви, скоріше всього, образитесь і більше не прийдете. От, тому переносимо це на клієнта, який прийшов до вас і чимось незадоволений. Треба розібратися, чим він незадоволений, може дійсно хтось щось накосячив і поговорити з клієнтом так, як би ви хотіли, щоб з вами поговорив офіціант. Не відморозитись, а нормально розібратися в ситуації і, можливо, вибачитись треба, можливо, треба гроші вернути, але щось треба зробити. Це моє бачення, як має працювати бізнес. І так у нас працює. Друге правило, яке є в студії завивок, це те, що після зустрічі з тобою людині має стати краще, ніж до цієї зустрічі. Що це значить? Що приходить клієнт, він має вийти з більш кращим настроєм, трошки гарніший, хоча б трошечки, але йому має бути краще. Якщо прийшов кур'єр нової пошти, приніс косметику, то він, заходячи в салон і виходячи з салону, має вийти, настрій його має трошечки покращитись. Не знаю, чи ви йому каву запропонуєте, чи ви йому просто скажете, що він дуже класно щось приніс і дуже йому подякуєте. Будь-який контакт з вашим салоном краси, з вашими майстрами має давати людям трошки позитиву, більше краси, більше якихось емоцій. І коли все це системно і постійно, коли на це звертати увагу, то це працює. Це працює, і це важлива цінність, яку ви можете доносити до клієнтів через майстрів, через адміністратора, через майстрів до клієнтів. В лідерстві нам допоможе книжка під назвою «Бос». Бос, дві крапки, безподібний чи безтолковий. Це бізнес-роман, який показує на прикладі, як будувати команди. Там приклад якийсь завод, але неважливо. Принципи дуже класно прописані, дуже-дуже. Я не знаю, чому цю книжку, чому вона не продається так само, як Стівен Кові там всюди, от, бо дуже толкова. Прочитайте, це буде вам домашнє завдання номер 1, щоб ви в нас були класними лідерами. Щоб ми з вами могли змагатися потім, хто з нас круче. Ще одна книжка, яка допоможе вам як лідеру, це книжка «Ключові перемовини». Вона про те, що якщо є що сказати, треба брати і казати. Але треба це робити так, щоб люди вас не шугалися і... Ну, коротше, перемовини мають бути таким з будь-якого прикладу. Щось не подобається, що сказав адміністратор. Треба не спустити там, авось само якось вирішиться. Треба брати адміністратора, сажати, запитувати його, казати свої думки, обмінюватись думками, Ви бачите, якісь висновки робити і, якщо треба, повторювати це. Майстер щось не те робить, треба позвати, поговорити. Коли там декілька людей не можуть щось там дійти якогось консенсусу, треба їх зібрати, допомогти їм розібратись. І про всі ці перемовини, які потрошки, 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 але складують атмосферу в салоні. От про це ця книжка. Вона про те, що треба просто брати і в лоб казати, коли треба казати. Але треба це зробити трошки екологічно і безпечно, щоб вам по голові нічого не прилетіло і щоб люди від вас не втікали. Дуже раджу, будь ласка, почніть з цього, і ви будете класними керівниками. Хочу вам дуже багато що сказати, але якщо ми просто візьмемо зараз і почнемо там в деталях розбирати все, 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 що треба керівнику, то так займе десь місяць, мабуть, якщо перерви не робити. Тому коротко про різні аспекти нашої підприємницької діяльності. Маркетинг. І в маркетингу дуже важливо для нас не те, як налаштувати рекламу в Instagram. Для цього є спеціалісти, які це зроблять за вас. А взагалі розуміти, хто ваші клієнти, на кого рекламу робити. На кого рекламу робити, а на кого не робити. І для цього дуже добре треба знати, хто ваші клієнти. Як це робиться? Вам потрібна база даних. В будь-якому випадку, якщо ви робите салон краси, у вас має бути програмне забезпечення, яке все знає про ваших клієнтів. Ви цим клієнтам висилаєте анкети, в яких запитуєте, що їм подобається в салоні. Причому там відкрите питання, на яке треба відповісти текстом, а не просто щось проставити. <clears throat> Чи сподобалась вам якість послуг майстра? Чи сподобалось вам, як адміністратор записував? Чи сподобалась вам чистота? Чи гарна була музика? Чи подобалась, напрягала, не напрягала, і що там, на що б хотіли змінити? Чи напої вам сподобались, чи ще щось? Так ви зрозумієте, за що клієнти вас люблять, і так ви зрозумієте, де у вас слабкі місця, які можна покращити. От, і так ви будете взагалі розуміти, бо для нас було відкриттям, що послуги в нас класні, <laughs> але більше писали про те, що кайфують клієнти від атмосфери в салоні, в тому плані, що як майстри друг другу допомагають, як всі працюють як одна команда, для людей це було дуже круто і залишається цим. І я по собі бачу, що коли ти приходиш в якийсь заклад, де всі працюють як волейбольна команда разом, да, от відчувається цей ритм, то тобі кайфово. А коли всі такі, там, ну, кожен на своїй волні якісь, наче кожен робить свою справу, це дуже часто в мережевих закладах. Кожен робить свою справу, але всі думають про щось своє, і воно не так прикольно. Зберіть цю інформацію і будете знати, на які моменти навіть в рекламі використовувати. У нас оте, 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 і це буде круто, класно, і ніякий маркетолог вам не задурить голову. Бо вони ж дурять голову, вони там щось начитались якихось книжок, чи там не були на якомусь конгресі для маркетологів, їм там якусь діч розказали, і вони за ваш бюджет Будуть рекламу пробувати на ваших клієнтах. Ні. За мій бюджет я маю знати, яка має бути реклама. От. А вже як цю рекламу налаштувати, це вже, будь ласка, хай маркетолог робить. Так, поїхали далі. Менеджмент. Менеджмент дуже складна штука взагалі, але що потрібно знати дуже чітко, і чим раніше ви це будете усвідомлювати, тим краще. Якщо щось сталося, ну всяке буває, щось сталося. Один раз щось сталося, може показалося. Але якщо щось сталося два рази, то це вже системна помилка. Якщо щось було два рази, то воно буде 3, і 4, і 5, і 25. Тільки щось трапляється неправильно два рази, вам уже потрібно всіх збирати, аналізувати і знаходити коріння проблеми і виправляти. Не чекати, коли буде 10, 20 і 50. Окей? Це називається системний менеджмент, і це має бути у вас прошите. Більше того, вам про це мають, нам треба створити атмосферу, коли вам мають про помилки казати майстри, адміністратори, клієнти, всі, і ви будете їм дякувати. От якщо майстер скаже вам, я сьогодні напартачив, ви маєте йому подякувати за те, що ми не будемо чекати, коли клієнт пожалується, а ми самі зателефонуємо клієнту і про щось домовимося. В такій атмосфері вам легше буде ці помилки зводити на мінімум. Бо коли люди бояться говорити, тоді проблем тільки більше, більше, більше і більше. Так, що ми ще встигаємо проговорити? Найм на роботу. Для того, щоб наймати людей і зразу бачити, підходить воно вам чи ні, для вас потрібно розуміти, що для вас окей, що не окей. В принципі, там, навіть якщо там хтось не дуже добре стриже, він не вчиться стригти. Але якщо він людина, яка вам не підходить, то ну, не підійде ніяк. Як це перевіряється? У вас, мабуть, були якісь скандальні історії на вашому досвіді. Візьміть таку історію, от скажіть, що от в мене був клієнт, і отут ми йому напартачили, отак от, отак от. Які твої дії як майстра, який напартачив? І подивіться, що він вам буде відповідати. І чи його відповіді підходять вам як людині. Якщо він там буде якусь, ну, тут залежить від вас, да, яка ви людина, і що буде казати майстер. Те саме з адміністратором. Як ти будеш себе вести, якщо через 10 хвилин треба змивати блондинку, а в тебе закінчилась вода в крані? Де ти будеш воду брати, чи що ти будеш робити? Бо 90% адміністраторів, людей, які хочуть бути адміністратором, кажуть, я буду дзвонити в водоканал, запитувати, коли буде вода. Яка мені різниця, коли буде вода? У мене блондинка через 10 хвилин просто згорить. От. Тому таким чином ви можете вже на співбесіді розуміти, як людина соображає і чи її цінності вам підходять. Далі, звільнення. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Звільнення має бути швидким, чітким і не затягувати процес прийняття рішень надовго. Якщо ви бачите, що вам з людиною некомфортно, якщо ви бачите, що колективу з людиною некомфортно, думати не треба. Просто кличете, кажете, у нас зараз буде неприємна і дуже серйозна розмова, мені некомфортно з тобою працювати, і я більше не хочу. До побачення.
Все. От, сподіваюсь, що якісь практичні речі ви сьогодні взяли. Я дуже хотів би з вами поділитися ще більшими знаннями. Я навіть дуже хочу зробити курс, бізнес-клуб, щоб ми так півроку займалися, розбирали, розжовували теми з маркетингу, з менеджменту. Але напишіть мені, чи вам це треба. Можливо, ми таке зробимо. А поки що доступні консультації, звертайтеся, розберемо будь-яку тему, і я дуже хочу, щоб ви були моїми конкурентами. Давайте це зробимо, давайте будемо разом ділити цей ринок. До побачення всім, гарного дня, класної практичної частини. Я з вами.